У моєму акторському житті всього було і доброго, і лихого, і смішного, і сумного. Та я маю щасливу вдачу. Лихе забуваю, добре пам'ятаю. Комедійний актор має бути оптимістом.
Микола Гов! Чого репетує? Люди верніка овець стрижуть, а ти курей скубеш.
Повиздихали вони собі.
Ось такого Яковченка люблять і пам'ятають багато людей. Таким він запам'ятався і нам, коли ми дивилися його <clears throat> під час зустрічі із людьми у будинку кіно, із нашими користувачами, які приходять до нас. Про те, яким він був у житті, це унікальні кінодокументи, кінокадри, хронікально-документальні кадри, які зберігаються в архіві. І серед них кілька фільмів-спектаклів, серед них чудовий фільм-спектакль «Фараони», фрагмент з якого ви бачили, і фільм-спектакль «В степах України».
Ненормований день.
Ага.
сімсот п'ятдесят плюс калим. А що таке калим? Це коли кого підвезеш, щоб ніхто не бачив, наліво значить.
Е, ні, брат, у нас цим не займаються.
Перестань, я вашого брата знаю. Нема такого шофера, щоб не вів комерції. Коли не калим, то деталями торгує. <laughs> А що ти присікався до чоловіка? Калим, калим. Кожен у своєму ділі.
Я вважаю, що, що Микола Федорович Яковченко дійсно був поцілований Богом. Тобто, чи мічений, чи, чи поцілований, то вже не має значення. Головне, що Господь Бог запримітив його і, знаєте, колись Нона Кронідовна Копержинська сказала, каже, Це я пам'ятаю, каже, Господь бере і отак розкидає каміння. Розкидає каміння, на когось більший камінчик впаде, на когось менший, на комусь, на когось там пісочиночка маленька. Але це люди мічені Богом.
Ты меня, мой друг, необычайным цветным узором земля и небо вспотевают, друг. Веселья час и біль разлуки.
Він дуже любив театр. Це було справжнє його найбільше кохання. І тому ці понад двісті п'ятдесят ролей в театрі, кожна з яких неповторна. Актори згадують, що боялися виходити на сцену після Миколи Федоровича, тому що він просто володів залом, і його посмішка змушувала клекотати зал, сміятися.
З'явився і Филимон Довгоносик, артист Яковченко.
Нежным взором ласкаешь ты меня, мой друг, необычайным цветным узором земля и небо вспотевают, друг. Веселья час и біль разлуки готов делить с тобою всегда. Давай пожмем друг другу руки. И в дальний путь на долгие года. А.
Легенди ходять біля великих людей, біля талановитих людей, бо вони, бо вони щось собою уявляють. І вони цікаві, талановиті, про них є що розповісти, і про них є що вигадати. І це вже дуже добре. От. А Микола Федорович якраз був, е, хоч кажуть, і ну, комік, як в театрі є таке амплуа комік. Він був надзвичайно, надзвичайно, мені здається, ще й серйозна людина. Тобто він сприймав, сприймав світ і сприймав людей, до нього люди тягнулися.
А там, де виступає народний артист республіки Микола Яковченко, завжди сміх і веселий настрій.
Мабуть, дві домінанти життя – сцена і родина. Він дуже любив свою дружину, яка рано пішла з життя. Він просто закоханий був у сцену, з якою ніколи не хотів прощатися. Він дуже любив своїх дітей.
У нього було дві доньки. Вони рано залишилися без, без мами. От. І Микола Федорович виховував цих доньок. А мужчині, а ще актору, це дуже важко.
Я не ходив на роботу три дні. Це так. Але сказати, що прогуляв, брехня, велика брехня. Діти в мене, двійко, третій он, Кіруша, обірвались. Хотів я їм платтячка пошити, кроїв, кроїв. Вісім метрів ситцю порізав, а нічого не вийшло.
Він був доброю людиною. Да, він міг часом, знаєте, щетина стати і все. Я таких випадків особисто не бачив. Щоб, от я ніколи не бачив Миколу Федоровича злим. Він міг ходити, і якщо він насупився, в нього така, ну, фігурочку таку його ви покажете, побачите, та, такий зігнутий, ходить, там собі, то, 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 то. Український Фернандель, як його називали, <laughs> я його так називаю. Та.
Знаєш ти, хазяїн, прийшов я до тебе за порадою.
А що там ще?
Покроїв дівчаткам на плаття, от, а рукава не виходять. Ну, що його придумати?
Знаєш, є вихід.
Який?
Зараз літо, тепло. Поший сарафан. І зручно, і модно.
Золота голова.
Актори, як і люди, вони ж неповторні. Це кожна особистість, кожен індивідуум. Але такого, як Миколи Федоровича, поки що, поки що я дивлюся і, ну, і не, і не бачу такого плану, скажімо так, е, такого плану актора. Тобто в нас коміки є, і дуже хороші, все. Ну він один і такий, будемо казати, неповторний.
Вишь, какое диво!
Микола Федорович Яковченко – це унікальне явище українського театру. Мабуть, саме тому йому біля е, театру імені Франка нині знаходиться пам'ятник. Цікава річ, чому саме йому, а не кому іншому.
Дід був наділений, Микола Федорович, отою енергетикою позитиву. І до нього от тягнулися люди. І добрий він був.
Прийшов я до тебе за порадою.
Що там ще?
Покроїв дівчаткам на плаття, не вийшло. Перекроїв на сарафани, виходять короткі. Що порадиш?
Знаєш що? Оборочку пусти внизу, ніхто й не помітить, що дотачав.
От пень, от чому ж я раніше? Спасибі, спасибі, друже.
Нема за що.
В театрі ще й ходять на актора, от і на Яковченка ходили. Читає глядач, що грає Микола Федорович, і йде на виставу. Бо він хоче отримати задоволення, він хоче чи посміятися. Ну, мабуть, для Миколи Федоровича... Микола Федорович, коли йшов по вулиці, перше, що, що викликало в людей його поява, бачення його, це усмішка. Зразу посміхалися. А то Господь, мені здається, наділяє людей своєю ласкою Божою тільки тих веселих, тільки тих талановитих і добрих, які, безумовно, які вірують в нього, які знають, що життя – це не Дарвін, а життя – це Господь Бог.
Цить, Кирюша, цить.
Мистецтво неодмінно прагне добра.